Нас цікавить зараз Україна. І, Веліаре, давай, будь ласка, подивимося, яким буде цей тиждень для нашої держави, де ти бачиш загрози, які регіони, міста, селища нам потрібно попередити.
Я тільки одне скажу, що бачу масований ракет, ракетну атаку масовану на цьому тижні по всій Україні. Це і балістика, і крилаті ракети, зокрема з Чорного моря, і шахеди. Де саме? Північ. Значить, Київ, величезна загроза і обстріл. Чернігів, шахеди, Луцьк, які загрози будуть для Луцьку? Захід України.
Угу.
Львівська область і місто Львів, Франківська область і Франківськ, Хмельницька область. Це ті міста, куди, місця, куди ворог буде скеровувати якісь ракети чи шахеди. Бачу, що вони будуть. Південь. Дивись, південь показує, що буде загроза для Одеси, Миколаєва, Херсону. Може бути якийсь невеликий обстріл Запоріжжя і е, буде єдиноразовий якийсь удар по Дніпру.
Ого.
Е, міста Донецької області, звичайно, що там шахедні атаки більшою мірою. Схід. Схід. Харків е, показує карти, що будуть обстрілювати, але не буде там особливих якихось обстрілів жорсткіше, ніж завжди. Суми, бачу, що Суми під обстрілами будуть сильними, і Сумська область також може потерпати від російського наступу, але російський наступ захлинеться в крові. Центральна Україна, центр України, Вінниччина, Кропивниччина, Кіровоградщина, да? Черкащина. У вас більш спокійно, тобто не бачу сильних атак. По Черкасах можуть бути шахеди. А, і Полтава, от Полтава буде велика загроза, може балістика.
Угу. Самому місту?
Так.
Ой, як погано. Так, скажіть, будь ласка, з приводу е, Сумщини, що там зараз е, в плані по... <clears throat> Зараз, секунду. <clears throat> В плані по напрямкам та військовим нашим.
Бачу по картах, що ворог проводить активний наступ, але при цьому всьому зазнає втрат величезних і поразки. Тобто він не зможе просунутись, ворог наш не зможе просунутись на Сумському напрямку.
Так, що по харківському напрямку? Ну, по декільком з харківських напрямків, як там наші військові? Чи можна дивитися навіть не як там наші військові, а які справи у росіян, бо так ми будемо розуміти.
Дивись, північ Харківщини біля Вовчанська, ніяких просувань росіян, навпаки, ми потрохи будемо їх вибивати. Борова, Куп'янськ і Лиман дуже сильні просування ворога. Може п'ять-сім кілометрів просунуться навіть.
Так, у нас є наша постійна глядачка, дивиться кожне наше з вами відео, постійно нам дякує. Мені здається, пані Лариса Сова. Я знаю, що вона десь там біля Балаклії, Ізюма. Скажіть, будь ласка, там, ну там жах, жахіття, вона нам постійно пишеться в коментарях, і так ми знаємо з новин, та, перших. Як взагалі там будуть обстояти справи? Чи не варто людям, можливо, тимчасово виїхати звідти?
Фізично їх не окупують, не захоплять. А от е, в іншому сенсі краще виїхати, бо є загрози відповідні.
Прориву кордону, ну там, та не буде повторної ситуації з окупацією, як у них було?
Ні, я ж сказав, що не буде.
Угу.
Жодного такого ризику не буде, ні. Тут тільки питання в обстрілах, що вони можуть бути.
Так, Веліаре, скажіть, будь ласка, що там наш е, улюблений Херсон? Як там справи?
Бачу, що вони сильніше стали його обстрілювати.
Но що там по російській армії? Вона поки що не збирається піти на ризик, піти за російським кораблем?
Поки що ні. Поки що ні, не збираються. Поки що ні.
Так.
Вони планують десантну операцію через півтора місяця десь чи через місяць.
Так, це вже не дуже новини. А скажи,
Ну, вони, вони не зможуть, Катерина, не бийся, вони не зможуть пройти. Я дивився багато разів, вони не зможуть форсувати Дніпро.
а скажи, будь ласка, що там по нашому Запоріжжю і по ЗАЕС? Чи немає там тимчасово загроз? Бо нам люди також пишуть, ну, знаєш, я прошу, пишіть запитання, тобто питали про е, ГЕС взагалі українські і про ЗАЕС, е, саме цю одну. Скажи, будь ласка, чи не йде тобі, до речі, загрози від води?
Ні, немає загрози від води, немає загрози для ЗАЕС.
А, так, і е, за Донецький фронт е, люди нам писали, що ображаються, що ми з тобою не подивилися його минулого разу. А, з якого боку подивимося?
З декількох. Катерина, не може таке бути, що ми дивились всі напрямки і не подивились Донецький напрямок. Ну,
А, ну, це нам люди написали в коментарях. Можливо, ми просто затуркані були, знаєш, з тобою.
можливо, вони просто не, не перематували, перематували щось і не слухали. Треба ж слухати від...
А може, ми забули сказати. Ну, мені здається, ми завжди говоримо про Донецький фронт. Про Луганський?
Звичайно, ми завжди проговорюємо.
Про Луганський не говоримо, та, бо там тоді нам Шевеляр сказав, про що там говорити, там поки що ну, ніяких покращень немає, там кругом Р Ф.
Це ви про кого?
Це те, що ви нам колись казали про Луганську.
А, про Луганщину.
Типу, ви пояснювали глядачам, чому її не дивимося.
Дивись, я розклав на загалом на Донецький напрямок. Бачу, що важко буде, ворог буде інтенсивно наступати, десь матиме просування. Під Покровськом карти показують, що мій захист діє потужно і е, на само місто Покровськ ніхто не йде і не виходить у ворога е, піти на Покровськ, е, там відновити штурми. Але є інший загрозливий напрямок – це Костянтинівка. І от тут ворог може мати просування.
Наскільки великі?
Ну, доволі об'ємне просування буде.
Наш Володимир Олександрович з дружиною Оленою Зеленською мав першу аудиєнцію, так, вони стали тими людьми, з ким папа перше, вперше зустрівся після своєї, е, е, боже, посвяти, назвемо це так, так?
Угу.
От після урочистої частини, ось вони з ним посиділи і поговорили. Ем, чи можемо ми з вами впевнитися, так, що м- ми тепер під протекцією папи, а, що хто, ну, що він буде за нас, ну, якось тримати слово та дію. От. І як це взагалі вплине на ситуацію в Україні?
Так, дякую за питання. Хочу тобі сказати, що я одразу бачив, що цей папа, що новий стане, він буде прихильником України, я тобі це казав. І ми бачимо, що перші його дії – це контакт з президентом Зеленським, це підтримка України.
Так.
Так, він буде і надалі дружити з Зеленським, буде підтримувати контакт, буде, е, зокрема, також допомагати в переговірних процесах. Я бачу, що ця, це посередництво буде дуже важливим і воно буде, ну, дуже серйозним. Бачу по картах так, що е, цей папа з нашим президентом знайшов спільну мову і вони будуть спільно діяти е, на благо світу, України і миру. А, до речі, хотів також сказати, що там же ж Зеленський, наш президент, і Олена Зеленська, вони ж зустрілися там з Джей Ді Венсом.
Так.
І вони зустрілися також з Марком Рубіо. Якщо ми побачимо стилістику їх розмови, як це виглядало, вони вже дружать з Венсом.
Ну, вони, вони потиснули руки.
Вони вже, да, вони дружньо, дружньо вже спільно. Тобто ми зараз бачимо, що Трамп переорієнтувався на підтримку України, як я й казав колись давно-давно-давно, що він, Путін йому вставить нож в спину, і тоді він, як всратий, буде вже підтримувати Україну, українську позицію, буде підтримувати нас а, економічно, військово. А, тому мої прогнози збуваються, вони справджуються, тому просто глядачах, глядачів прошу, дочекайтесь кінця. От не робіть одразу. Дочекайтесь кінця, ви побачите, як прогнози здійснюються.
А скажи, будь ласка, цей нож в спину, та, від Путіна, він вже стався чи тільки має статися? Бо мені чомусь здається, що це не апогей отого всього, що ще чекає нас там.
Дивись, вже пішла тріщина в них, але це ще не остаточне прощавай. Це ще, це ще не кінець.
Угу.
І справді буде ще якийсь вибух інформаційний.
Це ще не ніж. Ну, слухай, чекай, а може, Веліар, а може і не інформаційний, а може оця балістична ракета на Київ?
Так.
Може, це воно?
Дивись, ну якась міжконтинентальна балістика точно буде використана в травні.
О Боже, цей травень просто,
Ворог просто відтягує її застосування по ряду причин.
просто найжахливіший місяць. Цей травень просто купа трагедій.
А я казав, що квітень е, був е, агресивний по ударах, травень буде такий самий.
Слухай, а червень який вже тоді буде, я вже боюся питати. Ну, і от по твоїм особистим відчуттям.
Е, дивись, червень е, теж буде нести в собі небезпеку, але при цьому всьому тут вже будуть вибудовуватись е, перемирні позиції.
Друзі, всім привіт! Я дуже вдячна кожному із вас, хто коментує наші відео. Але, чесно кажучи, я фізично не завжди встигаю прочитати усі коментарі, бо вас дуже багато, а я одна. Але в мене є гарна новина. Саме тому я створила телеграм-канал «Таємний Вісник», де ви, а. зможете залишити усі ваші коментарі, б. запропонувати власні теми для спікерів, які я їм обов'язково передам. І В. у нас там будуть проводитися цікаві інтерактиви, і один із них починається прямо зараз на ваших очах. Серед усіх підписників телеграм-каналу «Таємний Вісник» я розіграю ось цю прекрасну нашу чудову колоду карт Таро з вищими арканами. Вони підійдуть як і для професійного таролога, так і для людини, яка тільки розпочинає свій шлях з картами Таро. Тому, що потрібно зробити? Підпишіться на наш Таємний Вісник, телеграм-канал, і очікуйте розіграш. І вже скоро один із вас отримає цю чудову, класну колоду карт Таро. Я вам і рубашечку показую, і головну нашу картинку. Тож підписуйтеся і нехай удача посміхнеться кожному з вас. Дякую!